У березні Україна святкуватиме двохсотріччя з дня народження Великого Кобзаря. дві тисячі чотирнадцятий оголошений Шевченківським роком. Радіо Ера еф ем спільно з фондом Миколи Томенка «Рідна країна» та фондом Юрія Дерев'янка представляють просвітницьку акцію «Твій Шевченко». Проект стартував двадцять другого січня в День Соборності України. Протягом ста днів на радіо Ера еф ем звучатимуть двісті творів Тараса Шевченка. Більше про це знає Соломія Поливка.
Шевченку, ми твої онуки, візьмемо міцно всі за руки і підемо твердою ходою твоєю стежкою святою.
Усім нам випала нагода жити в незалежній Україні, про яку Тарас Шевченко мріяв. Цьогоріч Україна відзначає двісті років з дня народження великого митця і гідно вшановує його неоціненну спадщину. Твій Шевченко – цілий цикл віршів протягом ста днів, двісті фрагментів творів голосами його учнів з усіх куточків України.
Цей проект започаткований за сприяння фонду Миколи Томенка «Рідна країна» і фонду Юрія Дерев'янка. Власне, спільно ми готуємо практично двісті віршів, відомих віршів Тараса Шевченка, які, безперечно, з певним інтервалом звучатимуть на нашій хвилі для того, щоб в першу чергу молоді та й, відповідно, порадувати старше покоління прекрасними, безсмертними творами видатного сина України Тараса Григоровича Шевченка.
Акція спрямована на те, щоб залучити якомога більше молоді до вивчення літературної спадщини великого поета, аби кожен міг відкрити свого Шевченка. Тому принципово обмежили участь у проєкті відомих політиків та громадських діячів, а запропонували саме школярам начитувати твори. Це діти-переможці конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика, переможці та учасники конкурсів читців. Також підготовці та начитуванню творів сприяв великий цех майстрів акторського мистецтва. Зі слів організаторів, це популяризація вічного, розумного і справедливого слова.
Безперечно, він завжди був на боці правди, він завжди боровся за те, аби людина, яка перебуває у пошуку, змогла себе реалізувати за будь-яких умов. І ще дуже важливий фактор у тому, що він був поборником справедливості. От нам зараз не вистачає справедливості.
З огляду на нинішні українські реалії Тарас Шевченко не втрачає своєї актуальності, адже заклик до єднання і братерства – лейтмотив усіх його рядків. Обніміте, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок своїх поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться, брати мої, молю вас, благаю.
І сьогодні у гостях програми «Доброго ранку, Україна» один з фундаторів акції «Твій Шевченко», народний депутат України Микола Томенко. Поговоримо більш детально про неї та, звісно ж, не оминемо тему суспільно-політичної ситуації в державі. Доброго ранку, пане Миколо.
Доброго ранку.
Скажіть, як виникла ідея започаткувати таку корисну і абсолютно нетривіальну акцію?
Ну, це громадська ініціатива моя, моїх друзів, вчених, науковців, громадських діячів, які розуміли, що, очевидно, держава буде діяти в такому консервативному підході, тобто все, що традиційно, концерти, урочисті заходи, там, вручення премій, можливо, видач, видання якихось академічних монографій, повного зібрання творів Шевченка. І ці всі заходи, на жаль, залишають поза увагою масову аудиторію. Тому що для масової аудиторії Шевченко – це такий, якби, постановочна, постановочна річ, це великий чоловік, великий українець, якого вивчають в школі, якого вивчають скрізь, пам'ятники якого навколо нас всіх знаходяться, але змістовно, ідеологічно абсолютна більшість людей дуже мало знає про цього чоловіка, мало знає про нього як видатного художника, як унікального дослідника, як допитливого краєзнавця України, як афориста і дослідника історії там, релігії, ну, власне, як і поета, тому що, е, е, якби ви запитали зараз перехожого будь-якого, він скаже, Шевченко, звичайно, це наш вождь, великий чоловік і так далі. А що ви знаєте? Заповіт. Значить, і, і, да, і заповіт, значить, і складається враження, що Шевченко, який в сорок п'ятому році, в тридцять один рік написав заповіт, бо йому сказали, що після хвороби е, під Переяславом, де він е, збирав і замальовував е, культові споруди, церкви, собори, не виживають після такої хвороби.
І все.
Uh-huh. Значить, він, розуміючи, що якщо залишилось кілька днів, написав так в емоційному стані своєму заповіт. Але після того, на щастя, він прожив не так багато, але до шістдесят першого року, тисяча вісімсот. І написав багато інших речей, інших речей.
І писав ще багато інших речей.
Тому, очевидно, треба розширити на сферу пізнання Шевченка і запропонувати щось таке, щоб і для молодої людини воно було цікаве. Тому ми запланували порядка десяти таких проєктах в рамках великого проєкту «Твій Шевченко». І от кілька я вам покажу. Якщо сказати зразу про молодих людей, ми намагалися шукати, ну, щось таке, може, нетрадиційне. І от, може, дрібничка така, але це набір закладок книжкових, як, е, шевченківських, як я називаю, на чотирнадцятий рік. Тут автопортрети Шевченка від наймолодшого до найстаршого на кожний місяць. І на дванадцять частин ми розбили і мертвим, і живим, і ненарожденним, як уже такий ідеологічний заповіт нам, більш великий твір. Тут його картини, і ви відриваєте на кожний місяць і використовуєте. Отже, да, маєте дванадцять закладок, вони всі автономні, і ідея моя така.
Маєте закладку.
Це школярі, студенти, значить, можуть їм скористатися і таким чином, от як, як ми ж, між іншим, бачите Шевченка і так далі. Значить, е, користується великою популярністю е, наш український щорічник, який ми зробили в двох версіях. Є така версія, є більш простіша версія, сім тисяч накладу вже пішло, ще довидаємо. Тут ви да, маєте трьох Шевченків.
В чому специфіка, так?
Шевченка художника, Шевченка поета, афориста і Шевченка людину. Тобто на кожний день нашого щорічника ви маєте е, фрагмент його поетичного твору, що він в житті зробив в цей день і якусь картину. От сьогодні, наприклад, знаменний, хоч і сумний день для українця, День пам'яті героїв Крут, то ми тут поміщаємо Аскольдова могила, це акварельний рисунок Шевченка тисяча вісімсот сорок шостого року, і, відповідно, афористика, і що він робив в цей день. Тобто, фактично, кожний день, користуючись цим щорічником, ми мимохідь знайомитеся з творчістю, яку точно ви не прочитаєте в творах. Ну і важливий момент, бо це четвертий наш щорічник, звичайно, що на кожний день ми залишаємо нашу фішечку таку, як я кажу, щоденного патріота України. Коли ви плануєте свою роботу від дев'ятнадцятої до вісімнадцятої, на кожний день внизу написано, що я зробив для України, щоб не забували.
Надзвичайно корисна ідея, але скажіть, пане Миколо, от як на мене, десять років тому ще ситуація була зовсім іншою. Зараз молодь стає все менше і менше і менше читати. Вам з вашою ініціативою прийдеться конкурувати з інтернетом, комп'ютером, планшетом, іграми, фільмами і так далі. Як гадаєте, вдасться вам а, зацікавити Шевченком сучасну молодь, а ще більше школярів?
Ну, от об'єктивно кажучи, якби щорічник ми задумували більше на вчителів української мови літератури, uh-huh. на е, хто займається просвітницькою роботою, будинки культури і так далі. А от е, школярів, крім книжкових закладок, ми хотіли ще е, е, опосередковано е, в контексті Шевченка зацікавити нашим радіопроектом з нашими партнерами Радіо Ера. Mm-hmm. І цей проект вже реалізовується. Цей проект виключно такий молодіжний, шкільний, шкільний школя, для школярів. Адже на Радіо Ера вже з Дня Соборності, двадцять другого січня, чотири рази на день звучать фрагменти творів Шевченка. Читають їх школярі з усіх регіонів України. Ми їх визначали, це переможці конкурсів. Це і якби коли ви їдете в машині і включили, і школярі, молоді люди там з Донецька.
А чому саме школярі, а не політики, там якісь виконавці музичні, там зірки і так далі?
Ну от ми вирішили, якраз довго радилися ми uh-huh.
Чому школярі?
із керівниками радіокомпанії, із фахівцями, з експертами. Ми вважали, що якби голосом молодого покоління, для яких, що для них Шевченко? Значить, і оцей твій Шевченко для школярів, він, на нашу думку, розширює сферу е, ну, якби, сприйняття і актуалізації Шевченка, тому що е, як ми відійдемо від цього от, якби, радянського постера, значить, Шевченко е, стомлений, очей не видно і шапка на голові, значить, і дітям в клас е, заходять, як умру, то поховайте, от якби нам здається, що от молодим, молоді голоси, які чекають, читають абсолютно різні, абсолютну більшість невідомих для е, читача творів Шевченка, це е, От уже інший Шевченко, Шевченка, якого не вивчали в школі і якого ми не знаємо з дитинства.
Та тим не менш, Шевченко, дивлячись на сучасну історію України, досі актуальним і досі пророчим виглядає. Наприклад, от деякі українці сприймають фразу «поховайте та вставайте, кайдани порвіте і ворожою злою кров'ю землю окропіте» буквально. Як ви зараз оцінюєте сучасну політичну ситуацію в країні?
Ну, є ідеологічні такі речі, тобто це, це ідеологічна настанова, вона надзвичайно важлива, тому що кожен патріот і кожен українець, українець розуміє, що як нього забирають державу, забирають свої права і свободи і волю, то треба за це боротися в разі необхідності і е, жертвувати життям. І, власне, те, що відбувається сьогодні в Україні, це, ну, значною мірою от, е, так, в ідеологічному сенсі виконання настанов Шевченка, тому що е, я щойно з Черкас повернувся, там теж непрості події були, акції протесту. Я студентами, яких побив, побив Беркут, зустрічався і в лікарні, і зустрічався в приміщенні там цієї камери попереднього затримання. Значить, вони якраз і вважали, що вони захищають свою волю, як молоді люди, свою державу uh-huh. і жертвували своїм життям. Тому я думаю, що е, нам, політикам, треба все роб, робити все, щоб не жертвували своїм життям. Але коли виникає ситуація, е, очевидно, ця настанова от виявилася актуальною для України.
Багато зараз розглядається рецептів виходу з цієї ситуації і перемовини, і компромісні рішення, але деякі експерти заговорили про федералізацію країни як вирішення конфліктної ситуації. Як ви гадаєте, це спосіб?
Я вже, я вже хибна ідея, значить, є очевидні речі, які треба робити. І то, що е, ми вчора в Верховній Раді е, прийняли рішення довгоочікуване скасувати найбільше, як у поліцейські законопроекти, бо вони були проти журналіста, проти громадянина, проти там, ну, будь-якої людини, проти шостої машини в колонії, я знаю, значить, проти свободи людини, як Шевченко казав. Відстояли це, скасували. Значить, і це якби дуже, дуже важливий крок. Тепер, очевидно, всі говорять не тільки про скасування законопроектів, точно не говорять про якісь посади для опозиції чи ще для когось, говорять про іншу країну. Оцій іншій країні, мені здається, все-таки інший рецепт. Це максимальна децентралізація і місцеве самоврядування, не федералізація, місцеве самоврядування. Бо люди, от, наприклад, що таке федералізація? Це, наприклад, буде одна область або дві чи три області об'єднаються, і в них буде в регіону буде більше прав. А людям це не треба. Людям треба, людина де живе? В селі, селищі, місті. Отже, треба, щоб було більше прав у міста, села і селища. Більше прав на бюджет, на свободу дій, щоб в Київ не дзвонить або в обласний центр не дзвонить. Тому, мені здається, широке місцеве самоврядування – це на сьогодні, очевидно, ліквідація обласних і районних адміністрацій, воно нікому не потрібно. Більше того, зазвичай будь-яка влада хоче обласні районні адміністрації прислати своїх там з інших регіонів. Тобто, якщо ви живете в області, ви обрали обласну раду, вона створила виконком, це люди, які авторитетні. Тому, мені здається, ключ – це е, свобода і економічна, і бюджетна, і самоврядна.
Ну що ж, дякую, ваші думки ми почули. Дякую вам за вашу чудову ініціативу по Тарасу Шевченку і дякую, що завітали до нас до студії. Успіхів вам!
Читаємо Шевченка.